Молодим повсюди в нас дорога. Відкривають турнір Строкатова наймолодші, декому тут немає і 10. Ці спортсмени у прямому значенні слова ще не доросли до чемпіонату України, а вже міряються силами на міжнародній першості.
Для них це є, скажімо так, попередній етап підготовки до майбутніх змагань вже на чемпіонатах України.
Кожен поєдинок має свою історію. Більшість запеклі та безкомпромісні. Діти не люблять програвати.
Хтось захисник, хтось нападаючий. Всі грають по-різному, в кожного різна техніка, різний стиль.
Місцевим тенісистам і стіни у поміч. Можливість пограти із незнайомими суперниками майже як розкіш.
Але може десь бути більший відскок, а десь коротший відскок. Тому треба біля якогось стола далі стояти, а біля якогось ближче.
Вже у перший день турнір став міжнародним. Компанію українським дітлахам склали білоруси та молдавани.
Мы варимся дома в своем котле собственном.
Вдома ми варимось у власному котлі, тут же ж ширше коло учасників, інший рівень гри, тому нам є чому повчитися та й певним чином себе показати.
Здесь уже шире круг участников, другой уровень игры, и поэтому где-то есть нам чему поучиться, и где-то в маленькой степени, может быть, и себя показать.
Діти можуть весь день не спати в машині, нам дорога займає майже цілий день, і вони з великим задоволенням приїжджають сюди.
Поэтому мы считаем это очень положительным фактором.
Із суботи ракетки до рук візьмуть ветерани. Кубок Анатолія Строкатова завершиться у неділю. Віталій Кулачковський, Віталій Дорош. Головні новини Львова.